тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятий рік, південна частина Синього озера, біля другої з'єднувальної протоки. Видно, тут ще пообвалювалося достатньо ґрунту. Тут ми бачимо і скло, і резину, і каміння товщі ґрунта. Дуже тут товстий шар чорнозему. Під ним йде сантиметрів сорок-п'ятдесят шар піску, потім знову сантиметрів двадцять-тридцять чорнозем. І потім вже, ну, метра то більше знову пісок іде. Да. Вчора я ще стояв біля цього зеленого кущика, знімав з тієї точки, як стікала дощова вода сюди. Потім трапився обвал, цей кущик вже оказався в урвищі в цьому.
Тут доволі цікаво стікала глина, наче як свічка танула і воск нагадує. Наче то велетенська свічка тут горіла. Не знаю, чи буде видно, бо зараз доволі хмарно, не дуже багато світла.